Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок трудового навчання. Сьогодні ми з вами будемо працювати з різними матеріалами, щоб виготовити черевичок або рукавичку для Миколая. А тема нашого уроку «А хто-хто Миколая любить?» Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, працювати починаємо. І почнемо ми із загальних правил безпеки. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, перевірити, чи нічого зайвого немає. Далі, наступне, перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Сьогодні нам з вами знадобиться один аркуш червоного паперу або картону краще, жовтий, а можна й білий гофрований папір або серветку, ножиці, клей, олівець та гумку, а ще якісь блискітки. Якщо блискіток немає, то можна у мами попросити лак для нігтів з якимось блискітками. Або ж можна буде звичайним клеєм приклеїти якісь малесенькі перлинки, ну щось таке, щоб оздобити. Забороняється, нагадую вам, працювати несправними інструментами. Використовувати треба інструменти лише за призначенням, а роботу можна розпочинати тоді, коли мама дозволить, адже зараз мама ваш вчитель. А розпочати я вам пропоную цей урок із прослуховування легенди. Зараз ми з вами переглянемо відео, в якому почуємо легенду про Святого Миколая від Сашка Лірника. Вмощуйтесь зручніше.
Добрий день, дорогенькі мої дітки і дорослі. Га? Який чудовий час випало нам з вами зустрітися. А знаєте чому? Тому що зараз свято. І свято непросте, а свято Миколая.
Е, навіть я хотів казку про Миколая розказати, але я просто розкажу, що, що це за свято таке, з чим його їдять, так? Я коли був маленький, то ми це свято не святкували, воно ніби як, ніби як заборонено було. Тільки зараз стало, виявилося, що той відомий Дід Мороз, це був перероблений Миколай. У всьому світі святкують свято Святого Миколая. Колись давно, в третьому столітті від Різдва Христового, в триста тридцятому році, здається, народився в Малій Азії, це десь там біля Туреччини, народився хлопчик, якого назвали Миколай. І ріс Миколай у всяких достатках. Але на дивовижу виріс дуже, дуже добрим і хорошим чоловіком. І був він настільки добрий, що йому завжди совість пекла, що що ж в нього, в нього стільки, стільки багатства, в нього золото, він на золото золотих тарілок їсть, одежу шовкову вдягає, а навколо стільки бідняків є. І коли е, батько з матір'ю померли, він лишився господарем сам, був дуже багатий. І став він, вивчився, і став він е, християнським єпіскопом. Ну, це як, як священником. А оскільки він був дуже добрий, та ще й багатий, ха, <laughs> він почав робити дивовижні чудеса. Кожну ніч він тихенько підходив до будинків самих бідних людей, там, де жили діти. Дітей він любив, Боже, так як, так як вас мама з татом любить, так і він любив дітей. І збирав якісь торбинки із подарунками. Чи гроші покладе, чи смачненький якийсь пиріжочок. І підкидував тихенько в ті будинки, щоб ніхто не побачив. Він це вночі робив. Він не хотів, щоб йому навіть дякували. Він так, таку справедливість створив у цьому світі. Але, знаєте, людське око таке, що вони побачать сюди. І хтось побачив, що то саме Миколай такий. І потім Миколай все життя присвятив дітям. Деякі розказують, така історія дивовижна була, що у одного чоловіка було дві дочки. І були дуже красиві вони. І хоч вони красиві, але без приданого заміж, це зараз можна покохав та одружився там, чи вийшли заміж. А раніше треба було обов'язково великі гроші заплатити. А батько був дуже бідний, і в нього не було геть, геть мідної, мідної копієчки, щоб заплатити. А дізнався про те Миколай. І вночі взяв сам, вирізав із своєї сутани тканинку, а вона у єпископів вона червона. Вирізав, зробив дві червоні торбинки і поклав туди гроші в одну і в другу, і підписав іменами цих дівчат. Одну звали Марія, а другу Дарія. І він приніс ці торбиночки і почепив на воротях. І зранку батько вийшов, що то таке? Дивиться, а там гроші, це стільки, що вистачить на придане. О, з таким приданим дівчата вийшли заміж за самих кращих хлопців і живуть щасливо і згадують святого Миколая. Кажуть, що святий Миколай міг, от вийде до моря, а там ураган, такий хвилі, ревуть, чайки.
Літають, там аж перек, аж, аж рибу перекидає, там дельфіни вискакують. Така буря, що кораблі розбиває. А святий Миколай тільки як гляне, рукою так поведе, і пш, пш, хвилі заспокоюються, заспокоюються, заспокоюються. І ставало на морі штиль, кругом гроза йде, а там святий Миколай рукою махнув, все рівно чисто, як стіл. Відтоді Святого Миколая всі моряки, матроси, моряки, хто в море ходить, вважають своїм покровителем. І це свята правда. Я колись теж був моряком, ходив в море на теплоході Тарас Шевченко. І пам'ятаю, така буря, така гроза, вікна, вікна, там ілюмінатори називаються. І команда по, по рації: всім задрають ілюмінатори, бо хвиля може розбити. Задраєш, думаєш, боже, а воно кидає, думаєш, все, кінець. Тільки згадав про Святого Миколая, от він наш заступник. Коли гульк, сонечко вийшло, промінець такий трохи раз, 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 і шторм вщухає. Ото в, в прекрасному місті Одеса, в порту морському стоїть церква Святого Миколая. І хто йде, йде в море, виходить на кораблі, чи просто подорожує, обов'язково в ту церкву зайде і свічечку поставить. Отож Святий Миколай і подорожнім допомагає, і бідним. І, знаєте, кажуть, що він навіть і тваринам допомагає. Тільки в лісі, де, де багато, хто людина добра, піде взимку до лісу, може побачити галявину. А на галявині будуть сидіти поруч вовк, олень, лисиця, заєць, ніхто нікого їсти не буде. А перед ними на пеньочку буде сидіти Святий Миколай і казочку їм розказувати, так як я вам це розказую. Навіть така оповідь була цікава, що якось ішов Святий Миколай із своїм товаришем. І вирішили вони пройти до Бога, побачитися з ним. А тут по дорозі їхав чоловік та якось не догледів, і зламалася вісь, і перекинувся його віз прямо в болото. І він ходить, бідний, Боже, не може, не може нічого зробити. Коли надходить Святий Миколай із своїм другом товаришем, каже, чоловіче, що з тобою? Та каже, от воза впустив, добро пропадає, нема кому допомогти. Товариш Святого Миколая каже, ну знаєш, помолися, і воно тобі якось само поможе. Я б тобі допоміг, та я ось в білій чистій одежі та йду до Бога побачитися, та я забруднюся, та що це буде? А Святий Миколай, не кажучи ні, жодного слова, прямо в своїх красивих одежах заліз в те болото, допоміг чоловікові підняти воза, і колесо на місце поставив, ще й конячку так по голові погладив, вона смикнула та й вивезла того воза. Та приходять вони до Бога вдвох. А Бог каже, а що це ти брудний такий, а, а ти чистий? А той товариш каже, та там попали, побачили, що кінь в багнюці, то той Святий Миколай пішов того коня витягати, та забруднився, я до тебе хотів попасти, та щоб чистеньким показатися. Е, каже Бог, та мені не важливо, яка одежа чи в тебе чиста, важливо, щоб душа в тебе була чиста. Ото з того часу свято Святого Миколая святкуємо кожний рік. Так повелів Господь, і ми так робимо. Це свято дуже цікаве. Завжди До дітей, до хороших слухняних, приходить Святий Миколай і приносить подарунки. Подарунки він приносить вночі, коли діти сплять. Є діти тако чекають, я сидить, тако очки тако шліпають, я, я досижу, я побачу Святого Миколая, але засне, прокидається. Що ти будеш робити під подушкою вже? Подарунок лежить. Хорошим дітям Святий Миколай приносить цукерки чи якісь іграшки, які вони бажали цілий рік побачити. А для поганих неслухняних дітей він приносить різочку. Правда, маленьку і тоненьку, і в куточку ставить. Але батьки, будьте добрими, хоч дитинка і різочку заслужила, все одно дайте їй і цукерочку, і по голівці пожалійте, бо діти насправді всі хороші, лихих дітей немає. Я пам'ятаю, я колись був в Фінляндії, в місті Рованіємі, і там на полярному колі є хатка Святого Миколая. Вони його називають Санта-Клаус, буває, що Пер Ноель називають. От. І там живе самий справжній Святий Миколай. І там така є здоровенна, прездоровенна книга. Більша за цю разів п'ять. Отако береш цю книгу, відкриваєш і на будь-якій сторінці пишеш свою адресу і ім'я своїх дітей. І тобі обов'язково прийде від нього вітання. Я не повірив, але таку книжечку я записав. І що ви будете казати мені? Точно на Святого Миколая я отримую великого пакета з Фінляндії. Відкриваю, а там велетенська фотографія Святого Миколая з його підписом, побажаннями. І цукерочки були для моїх діток. От, такі чудеса в світі робляться. Отож на це свято будьмо чемними, любімо один одного і пам'ятаємо. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, помагай. І святом вас, діти і дорослі, хай святий Миколай вам принесе найкращі подаруночки, печиво у вигляді зірочок, цукерки і ті подарунки, які ви хотіли отримати. І діти, і дорослі. Під подушкою подивіться, в чобітках подивіться, в панчішках обов'язково подарунок знайдете. А різочки хай він приносить іншим лихим людям, які пробують напасти на нашу прекрасну країну Україна, яку ми оборонимо, дякуючи вашим батькам, нашим братам, сестрам, нашим мужнім воїнам і нашому оборонцю Святому Миколаю. Дякую вам.
Отже, дітки, отаку оповідку ми почули від Сашка Лірника про Святого Миколая. Ви були уважні? Почули, що вже Святий Миколай готується, адже свято настане дуже скоро, вже післязавтра.
Можна подивитися під подушку або пошукати у чобітках, або, а може хтось і в куточку буде різочку шукати. Але я все ж таки вірю, що ви добрі дітки, чемні. У всякому разі, у нашому класі лихих дітей немає. Тому післязавтра вранці обов'язково пошукайте якийсь подарунок. Отже, іще раз вам нагадаю, на ранок чемні діти під подушкою, у чобітку або в рукавичці знаходять подарунок, а неслухняні різочку. Вона є своєрідним попередженням, що час замислитися над своєю поведінкою. Багато-багато дітей у світі напередодні цього свята Миколая пишуть йому листи. От, наприклад, прочитаємо з вами одного з цих листів. Дорогий святий Миколаю, я тебе чекаю цілий рік. І ось скоро прийде цей чудовий день. Мене звати Максим, мені вісім років, я навчаюся в третьому класі, живу в місті Гуляйполе, люблю співати, ходжу в музичну школу на хорове відділення, займаю призові місця на конкурсах. У школах вчуся на відмінно. У цьому році поводився добре. Я хочу тебе попросити, щоб ти виконав мою мрію, подарував цифровий фотоапарат. Але знаю, що не лише мені потрібен подарунок, а й іншим діточкам. Тому, якщо зможеш, то принеси мені його. А ще даруй здоров'я моїй родині. Я її дуже люблю. Сподіваюся, що вам допомогли вже батьки теж написати листа Святому Миколаю, та ви його попросили вже про щось, про те, про що давно мріяли. Ну, а щоб було йому коли, куди покласти подаруночок, пропоную вам сьогодні виготовити чобіток, щоб він саме в нього і поклав подаруночок. Спочатку рукавичку або чобіток треба намалювати на папері.
Потім його вирізати, а далі займемося прикрашанням рукавички або чобітка. Для цього серветку або гофрований папір треба порізати на отакі невеличкі шматочки, квадратики або прямокутнички. Змастити клеєм верхню частину та за допомогою олівця, погляньте, накручуючи його на олівець або на пензлик, так? Отак прикрасити. Цей метод називається торцювання. Далі малюємо сніжинку клеєм та приклеюємо блискітки, щоб прикрасити рукавичку. Яка краса, так? Я думаю, що ну, отакий чобіток або рукавичку ну, ніяк не зможе обійти Святий Миколай і обов'язково принесе вам подарунок. А зараз, дітки, повторимо, як треба працювати з ножицями, оскільки це небезпечний інструмент, і з ним треба поводитись обережно. На робочому місці їх треба класти так, щоб вони не виступали за край парти, тримати їх лише вістрями донизу. Під час різання не можна вставати місць, з місця, бо різати на ходу забороняється. А передавати ножиці можна закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Як працюємо з клеєм? Пригадаємо. Наносимо пензликом, якщо це не клей-олівець, із середини до країв. При потраплянні клею на одяг слід його негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації або витирання рук користуємось серветкою. А закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлики посуд вимити. Пригадаємо, дітки.
З чого ж треба починати? Ну, по-перше, перевірте, чи всі матеріали ви приготували. Нам потрібен червоного кольору папір, жовтого або білого кольору серветка чи гофрований папір, а також ножиці, клей, олівець, гумка та якісь блискітки або прикраси. Можна, може, це будуть намистинки. Спочатку ми малюємо рукавичку або чобіток. Потім вирізаємо. Потім починаємо прикрашати методом торцювання. Після цього вже прикрашаємо намистинками, перлинками або блискітками. І ось така чудова рукавичка, або якщо ви схочете чобіток, у вас вийдуть. На ваші роботи я чекатиму у коментарях, для того, щоб всі побачили, як ви чекаєте Святого Миколая. Так, ну а зараз оберіть, будь ласка, кошик. Якщо виявилося, що потрібне було вам те, що ви дізнались на уроці, тоді кошик. Якщо отримали корисні знання, тоді отакий ранець. Якщо є над чим замислитись після цього уроку, щоб не отримати різочки, тоді обираємо м'ясорубку. Ну що, можна зараз виконати вправу, яка називається «Роби як Лорі», а можна відразу приступити до роботи.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Вже час приступати до роботи. Адже післязавтра уже свято. Зустрінемось.